Життя на паузі або життя триває. Кожен обирає сам. Чому ж люди відкладають своє життя на потім? Сьогодні у відео дізнаєтесь три основних причини. Вітаю на моєму YouTube-каналі. Три основних причини, чому ж люди відкладають своє життя на потім. Отже, перша основна причина – люди чекають ідеального моменту для того, щоб зайнятися улюбленою справою. Причина номер два – потрібні певні умови для того, щоб людина почала жити. Наприклад, заробити грошей для того, щоб подорожувати. Третя причина, за якою люди відкладають своє життя на потім, має бути абсолютна ясність. Наприклад, одного дня я відчую, що потрібно змінити роботу або піти від токсичних стосунків. Процес планування допоможе відволіктися, а виконання повсякденних справ буде поступово повертати до звичного ритму життя. В кінці дня обов'язково себе похваліть за такі маленькі, але дуже важливі кроки. Поступово повертайтеся до життя в реальності, тому що воно яскравіше і цікавіше. А які у вас причини для того, щоб поставити своє життя на паузу? Пишіть мені під цим відео. А також пишіть коментарі до відео. Ставте лайк або дизлайк і коментуйте це відео. З вами була твоя психологиня. До наступних зустрічей!